Ранкове небо над Південно-Китайським морем виглядало спокійним. М'яке світло розчинялося у хмарах, а величезний літак із символами Австралії на борту спокійно ковзав на висоті понад шість тисяч метрів. Це був звичайний день для екіпажу патрульного літака Пі вісім «Посейдон». Стандартна місія, звичний маршрут, без натяку на небезпеку. Але в розвідці спокій ніколи не триває довго. І сьогоднішній політ мав стати одним із найгучніших моментів сучасної історії повітряного протистояння. Понад дві години польоту проходили без жодних подій. Пілоти, спостерігаючи за моніторами, бачили лише безкраї води, відбиття сонця і поодинокі судна далеко внизу. Та в якийсь момент екрани ожили. Зв'язківці помітили активність. Сигнал, який не залишав сумнівів – хтось наближається. Через кілька хвилин усі вже знали. До них прямує винищувач. І не будь-який, а китайський Су тридцять п'ять. Найсучасніший представник свого класу, гордість Пекіна. Поки Посейдон продовжував свій спокійний політ, десь у товщі хмар потужні двигуни Су тридцять п'ять вирізали повітряний коридор, набираючи швидкість. Цей літак був посланцем із чітким наказом – нагадати австралійцям, що вони перебувають над чутливими водами, де навіть повітря здається політичним. Але австралійці були не менш готові. Вони знали, що кожен рух, кожен імпульс, кожен сигнал можна перетворити на інформацію, а інформація – це зброя. Через хвилину небо розірвав блиск. Су тридцять п'ять вилетів просто з-під хмар, проходячи всього в кількох десятках метрів перед носом Посейдона. Потужні реактивні струмені вдарили в корпус австралійського літака, викликавши сильну турбулентність. Екіпаж ледве втримав курс, але зберіг холоднокровність. Здавалося, китайський пілот хотів лише залякати. Проте він навіть не підозрював, що вже у цей момент віддає найцінніше – технічні секрети свого винищувача, які розвідка Австралії роками намагалася здобути. Посейдон мав не лише очі, а й вуха. Сучасні сенсори здатні фіксувати кожен електронний сигнал, який випромінює інший літак. В той час, коли Су тридцять п'ять демонстрував свою могутність, австралійські оператори записували все – частоти, коди, сигнали наведення. Всі дані миттєво передавалися через супутник до командного центру. Китайська сторона думала, що проводить показову акцію сили. Насправді ж вони відкривали свій технічний арсенал прямо під прицілом противника.
Коли Су тридцять п'ять почав наближатися повторно, у кабіні Посейдона стояла тиша. Пілоти спостерігали за кожним рухом агресора. Китайський винищувач опустився ліворуч, майже торкаючись повітряного простору навпроти. Його пілот жестом показав сигнал «Слідуй за мною». Але австралійці не змінили курсу. Вони знали – будь-яка реакція – це слабкість, а будь-яка провокація – можливість отримати нові дані. І поки китайський Су тридцять п'ять продовжував небезпечну гру, Посейдон методично робив те, для чого був створений – спостерігав, аналізував і збирав інформацію. В цей момент уся ситуація виглядала як гра двох гігантів. З одного боку – швидкість, сила і демонстрація переваги. З іншого – холодна стратегія, розрахунок і терпіння. Але ніхто з них ще не знав, що це лише початок. Попереду буде ще серія маневрів, ризикованих моментів, технічних збоїв і навіть загроза катастрофи. І все це у небі, де одна помилка може коштувати життя, а один запис – змінити баланс сил між країнами. Поки обидва літаки продовжували політ, світ внизу навіть не підозрював, що над океаном розгортається одна з найтихіших, але найнебезпечніших повітряних сутичок останніх років. А кожна секунда цього протистояння – це історія, яку варто почути до кінця. Напиши «Давай наступну частину», коли будеш готовий до продовження. Після першого зближення ситуація почала набирати зовсім інший темп. Су тридцять п'ять знову пішов у розворот, піднявшись трохи вище, щоб зайняти домінуючу позицію. Його корпус виблискував на сонці, а гарячі струмені двигунів залишали за собою тонкі смуги випарів. У кабіні Посейдона панувала повна тиша. Лише голоси операторів коротко обмінювалися технічними даними. Екіпаж розумів, усе, що зараз відбувається, має історичне значення. Кожен рух китайського пілота, кожна зміна потужності двигунів, навіть мікроскопічні коливання корпусу – усе це фіксували камери високої роздільної здатності, які могли бачити більше, ніж людське око. Коли винищувач підійшов на відстань у сто метрів, стало очевидно, що його пілот не просто намагається показати силу. Він діє зухвало, майже емоційно, ніби це особисте змагання, а не дипломатична демонстрація. Су тридцять п'ять почав рухатися впритул, його крила вирівнялися з австралійським фюзеляжем. Пілот Посейдона бачив навіть, як відблиск шолома китайця віддзеркалюється у склі кабіни, але навіть у такому небезпечному положенні екіпаж зберігав самовладання. Вони знали, що найцінніше зараз – це час. Кожна секунда контакту означала ще один запис у базу даних, ще один крок до повного розкриття технологій противника.
На головному екрані з'явилися нові показники. Сенсори фіксували надзвичайну активність, сигнал високої потужності, що йшов від радарної системи Су тридцять п'ять. Це був бойовий режим наведення, який зазвичай використовують лише у разі реального бою. Китайський пілот, можливо, хотів залякати, показати, що він готовий діяти. Але Посейдон сприйняв це зовсім інакше. Для розвідників це був подарунок. Адже саме в цей момент літак збирав повні параметри роботи радару – частоти, імпульси, режими пошуку, навіть теплові відбитки систем охолодження. Ця інформація була безцінною. Вона дозволяла аналітикам у Канберрі розробити способи нейтралізації сигналів, які до цього вважалися невидимими. Тим часом Су тридцять п'ять раптово підняв ніс угору, пройшов над Посейдоном і зробив ризикований маневр. Перевернувся догори колесами, зависнувши прямо над корпусом австралійського літака. Такий маневр у бойовій авіації вважається одним із найнебезпечніших. Він вимагає ідеального контролю над системами керування. Для глядача це могло б виглядати вражаюче, але для екіпажу Посейдона це була мить справжньої небезпеки. Один неправильний рух, і двадцять тонн металу впали б просто зверху. Але навіть у цей момент пілоти залишались незворушними. Їхні камери продовжували знімати, фіксуючи все – від теплових відбитків двигунів до коливань панелей на корпусі Су тридцять п'ять. Земля під ними залишалася далеко внизу, але відчуття напруження було таким, ніби все відбувалося за кілька метрів від поверхні. У цей момент Посейдон продовжував курс, передаючи дані через супутниковий канал у реальному часі. Кожен сигнал, кожен мегабайт інформації миттєво потрапляв до аналітичних центрів в Австралії, С Ш А та Великій Британії. Система п'яти очей працювала як єдиний механізм. У штабах уже розуміли, що в повітрі відбувається унікальний випадок. Китай сам розкриває свої технологічні карти. Раптом Су тридцять п'ять почав новий маневр. Він різко знизив швидкість, дозволивши австралійському літаку наблизитися, ніби заманюючи його у пастку. Та замість паніки у кабіні Посейдона пролунала лише коротка команда – зберігати курс. Пілоти знали, що турбореактивні двигуни їхнього літака не здатні так швидко реагувати, як бойові, тому будь-яка спроба уникнути зіткнення могла лише погіршити ситуацію. Вони обрали витримку. Дистанція скорочувалася – п'ять тисяч футів, три, дві. Система попередження про зіткнення заповнила кабіну звуками тривоги, але екіпаж залишався спокійним. І саме цей спокій дозволив їм отримати найцінніші показники. Раптом китайський винищувач увімкнув максимальний режим тяги і різко пішов униз, під Посейдон.
Від потужного вихору корпус австралійського літака затремтів. Один із двигунів коротко захлинувся. Система автоматично спробувала відновити роботу. Для звичайного пасажирського літака це означало б катастрофу, але Посейдон був створений для набагато більшого. Він витримав удар. І знову усі дані, температурні показники, час реакції систем, параметри коливань корпусу – усе це записувалося, передавалося і вже аналізувалося на екранах спеціалістів, які чекали кожного нового пакету даних. Після цього маневру китайський пілот зробив щось, чого не очікував ніхто. Його літак знову вирівнявся перед Посейдоном, але цього разу сенсори австралійців зафіксували новий сигнал. Активувалися системи викиду теплових пасток. Це означало, що він готується до симуляції оборони, можливо, хотів продемонструвати здатність ухилятися від ракет. Але в реальності він просто показував усе: як працюють його системи, який тип теплових пасток використовується, якою є температура їхнього горіння. Всі ці деталі могли визначати ефективність бойових ракет майбутнього. Коли спалахи магнієвих капсул почали сипатися з літака, небо заповнилося світлом. Для Посейдона це стало справжнім випробуванням. Його двигуни потрапили в зону гарячого повітря, температура перевищувала три тисячі градусів. На моніторах миготіли попередження, але пілоти залишалися зосередженими. Система фіксувала кожен кадр, кожен спалах, кожен фрагмент розпеченого металу, який пролітав повз. За кілька секунд ці дані вже вирушали через супутникову мережу до центрів аналізу. Усі розуміли, що в цей момент Австралія отримує унікальну інформацію, якої не мав ніхто у світі. А потім сталося найгірше. Обидва двигуни Посейдона дали збій. Політ почав втрачати висоту. Повітряний потік зірвався, системи попередження пищали безупинно, але навіть тоді екіпаж не здався. Поки пілоти боролися за стабілізацію літака, оператори продовжували роботу, фіксуючи дані до останньої секунди. Це був момент, коли кожна людина на борту розуміла, що їхня місія не просто політ. Вони збирали те, що могло змінити хід історії. І навіть якщо літак не повернеться, головне, щоб інформація дійшла до штабу. На щастя, системи спрацювали. Один двигун поступово ожив, другий вийшов на сорок відсотків потужності. Посейдон стабілізувався. Усі зітхнули, але розуміли – це ще не кінець. Су тридцять п'ять продовжував кружляти неподалік, спостерігаючи за їхніми діями. Можливо, пілот думав, що переміг, що змусив австралійців відступити. Але він навіть не підозрював, що вже програв. Бо поки він демонстрував силу, його літак став відкритою книгою для західної розвідки.
Посейдон розвернувся у напрямку Дарвіна. Попереду було ще кілька годин польоту над океаном, але кожна хвилина тепер означала перемогу. Всі дані вже були у штабі: радіолокаційні частоти, теплові карти, алгоритми роботи систем стабілізації Су тридцять п'ять, навіть поведінка пілота у стресових умовах. Усе це стало надбанням аналітиків, які вже розуміли: Китай щойно допустив стратегічну помилку. Світ дізнається про цей інцидент не відразу. Офіційні заяви ще будуть стриманими, дипломатичними, але за лаштунками це вже перемога у війні даних. У битві, де перемагає не той, хто сильніший, а той, хто знає більше. Напиши «Давай наступну частину», коли будеш готовий до фіналу. Коли Посейдон наблизився до північного узбережжя Австралії, за ним залишилися години напруженого польоту, десятки критичних хвилин і один інцидент, який увійде до підручників із військової розвідки. Повітря над Тиморським морем уже було спокійним, двигуни працювали стабільно, але в очах екіпажу залишалося відлуння того, що вони пережили. Вони знали, щойно стали частиною операції, яка дасть їхній країні перевагу на роки вперед. А поки наземні служби готувалися до аварійної посадки, у штабах Канберри, Вашингтона та Лондона вже кипіла робота. Дані, передані Посейдоном, почали аналізуватися одразу після надходження. У Центрі електронної розвідки Австралії в Канберрі десятки аналітиків переглядали відео з високої роздільності, кадр за кадром розбираючи поведінку Су тридцять п'ять. Їх цікавило все: кут нахилу стабілізаторів, реакція двигунів на зміну потужності, навіть мікроколивання хвостового оперення під час перевороту. Інженери з відділу радіоелектронної боротьби відразу виявили збіг частот із невідомим раніше зразком російського радару типу «Ірбіс-Е». Це підтвердило те, що підозрювали давно. Китайські літаки отримують ліцензовані або змінені російські системи. І тепер їхній повний профіль було розкрито. Через кілька годин дані потрапили до аналітичного центру Пентагону. Там уже готували короткий звіт для командування Тихоокеанського флоту С Ш А. У ньому зазначалося: австралійський патрульний літак зафіксував повну активність радарної, теплової та оборонної системи Су тридцять п'ять. Отримані показники дозволяють адаптувати програму наведення ракет ЕЙМ сто двадцять Ді та оновити базу даних систем протидії тепловим пасткам. У дипломатичному плані це означало одне – Захід отримав безпрецедентний доступ до технічної сутності китайських В П С без жодного порушення міжнародних угод.
Тим часом у Пекіні починали з'ясовувати деталі. У військовому командуванні Народно-визвольної армії зібрали екстрену нараду. Офіцери, які керували повітряним сектором Південного моря, намагалися зрозуміти, як звичайна демонстрація сили перетворилася на розвідувальну катастрофу. Пілот Су тридцять п'ять, якого у китайських джерелах називали старшим майором Лю Вей, звітував, що діяв відповідно до інструкцій з метою запобігання порушенню повітряного простору. Але записи показали, що він вийшов за межі дозволеної дистанції, використав бойовий режим радару і активував систему викиду теплових пасток – дії, які не були санкціоновані. У закритому звіті, який не потрапив до преси, зазначалося, що через цей інцидент Китай фактично втратив технологічну перевагу одного з найважливіших бойових літаків. Тепер противник знав температуру спалаху їхніх пасток, швидкість реакції систем стабілізації та алгоритм роботи двигунів під час маневрів. Це означало, що майбутні ракети союзників могли бути перепрограмовані так, щоб ігнорувати китайські контрзаходи. Іншими словами, кожен Су тридцять п'ять тепер був менш захищений, ніж учора. В Австралії про цей інцидент спочатку говорили тихо. Міністр оборони видав стриману заяву. Наші екіпажі здійснювали законні операції у міжнародному повітряному просторі. Ми закликаємо до безпечної та професійної поведінки у небі. Але за лаштунками дипломатичних формулювань ховалася гордість. Екіпаж Посейдона отримав таємну подяку від керівництва В П С. Командир екіпажу, капітан Стівен Міллер, пізніше згадував, що ніхто не відчував страху, лише спокій і усвідомлення, що вони роблять те, для чого їх готували. «У повітрі було напруження», – сказав він. «Але ми знали, що кожен записаний сигнал – це наша перемога». Через кілька днів у Дарвіні журналісти помітили пошкоджений Посейдон на військовій базі. Вони бачили подряпини на корпусі, потемнілі ділянки біля двигунів і замінені сенсорні панелі. Але ніхто не міг дізнатися, що насправді сталося над океаном. Офіційна позиція залишалася незмінною – непередбачувана зустріч у міжнародному повітряному просторі. Проте у кулуарах аналітики говорили відверто. Ця операція відкрила нову сторінку у протистоянні між Заходом і Сходом. Після інциденту Пентагон оновив внутрішній документ під назвою «Тихоокеанський план двадцять сім». У ньому врахували всі зібрані дані, створивши нові сценарії повітряних боїв. Американські й австралійські інженери тепер могли точно моделювати реакції Су тридцять п'ять у реальних умовах. Вперше у світі комп'ютери отримали дані, які дозволяли створити цифровий двійник цього літака. Це був прорив у воєнній аналітиці. Тепер не потрібно було ризикувати, щоб дізнатися, як поводиться противник у небі.
Китай зі свого боку почав інформаційну кампанію. Державні медіа намагалися представити інцидент як успішне відлякування австралійського літака-шпигуна. Але у світі вже знали правду. Аналітичні центри у Токіо, Лондоні та Оттаві публікували матеріали про найціннішу розвідувальну місію десятиліття. Навіть у Росії, яка постачала технології Су тридцять п'ять, почалися розмови, що Китай недбало ставиться до збереження спільних секретів. У той же час у США на авіабазі Едвардс проводили експериментальні тести. За допомогою даних, отриманих від Посейдона, спеціалісти перевіряли нові типи наведення ракет, здатні обманювати системи, подібні до китайських. Перші результати перевершили очікування. Випробувальні ракети ейм дев'ять ікс змогли ігнорувати теплові пастки, які раніше збивали їх з курсу. Це означало, що якщо колись Су тридцять п'ять знову опиниться перед австралійським або американським літаком, його перевага зникне миттєво. Цей випадок став нагадуванням. У сучасній війні не завжди потрібно натискати на спусковий гачок, щоб перемогти. Іноді достатньо терпіння, холодного розуму і правильної техніки збору даних. Посейдон не зробив жодного пострілу, але завдав удару, який змінив баланс сил у регіоні. Минуло кілька місяців, і світ поступово забув про цю історію. Новини заповнили інші теми – політика, економіка, чергові міжнародні саміти. Але для військових аналітиків цей день залишився символом. Символом того, як одна зустріч у небі може коштувати державі мільярди, а іншій – подарувати технологічну перевагу. Посейдон після ремонту знову повернувся у стрій. Тепер його називають машиною, що зняла маску з дракона. Кожен його виліт над міжнародними водами тепер супроводжується особливою увагою. Його камери, радари й сенсори стали легендою серед розвідників. І хоча екіпаж ніколи не коментував той політ, у Дарвіні кажуть, що щоразу, коли Посейдон злітає, у небі над океаном настає тиша. Бо всі знають, той, хто